Дітки, Роккі, Емма, скоріше йдіть сюди.
Що?
Матусю, що? Ти нас кликала?
Я хочу сьогодні для вас всіх приготувати компот. Ви будете мені допомагати?
Так, звичайно, ми допоможемо, матуся. Скажи тільки, що нам робити?
Тоді я поки підготую водичку для нашого компоту, а ви принесіть інгредієнти.
Добре, добре, матусю.
Ходімо.
Поки мої дітки пішли за інгредієнтами для смачнющого компоту, мені потрібно налити водичку. Я відкриваю свою кастрюльку. Так, відкрила. Тепер візьму чайник з водичкою. І наливаємо воду. Тільки водички вистачить. Я додам у водичку трошки цукру. Одна ложечка і друга. Готово. Тепер залишається лише чекати діток.
Матусю, подивись, скільки всього ми принесли. Цілих дві тарілки.
Так, давайте, дітки, подивимось, що ж ви принесли. Горошок зелений, виноград, полуниця, яблучко, кукуруза, морква, помідор, баклажан, гарбуз. І ви думаєте, що з цього можна зварити компот?
Так, звичайно, ти ж казала, що компот готується з усього корисного. Ось ми і принесли все корисне. Овочі, фрукти.
Зараз я вам все розкажу. Давайте будемо розбиратися. Морква, дітки, дуже корисна. Її ми додаємо в супчик, в різні страви або їмо так. Але до компоту її додавати ми не будемо. Компот з неї не звариш.
Тоді можна я її з'їм? Я так люблю морквочку.
А це, дітки, такий гарний фіолетовий баклажан.
Це овоч, він не солодкий, і з нього компот не звариш. А це, дітки, знаєте, що таке? Гарненьке, червоненьке. Це фрукт чи овоч?
Я знаю, знаю, це ж яблучко, воно солодке, і це фрукт.
Так, Роккі, ти молодець. Яблучко нам підходить для компоту. Давайте його поріжемо. Додаємо яблучко в наш компот.
О, я зрозуміла, тоді помідори, зелений горошок нам не підходять, бо це овочі, і вони не солодкі.
Так, Пепа, яка ти розумничка, вони нам не підходять для нашого компоту.
І я зрозумів, тоді полуниця нам підходить, бо це фрукт солодкий. Так.
Яка ти молодець. Давай додамо полуничку в наш компот.
Тоді, матуся, кукурудзку я зможу з'їсти, бо вона нам для компоту не підходить.
Так, Джордж, кукурудзу можеш їсти, бо вона нам для компоту не підійде.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Залишився тільки виноград. Він солодкий і він нам підходить для компоту.
Так, Роккі, дітки, ви всі молодці, ви все тепер знаєте. Додаємо наш виноград в компот. Буде дуже смачно. Дітки, сьогодні ми разом з вами навчилися відрізняти, де фрукти, а де овочі, і дізналися рецепт дуже смачного компоту. Дякую вам за те, що ви мені допомагали. Ви такі розумнички.